Оберіть правильну фразу. Мені є нудно. Ich bin langweilig. Mir ist langweilig. Ich habe mich gelangweilt. Drei, zwei, eins. Ja, die richtige Antwort ist: Mir ist langweilig. Мені є нудно. Наступне. Що означає ich bin langweilig? Мені нудно. Я нудна людина. Мені було нудно. Drei, zwei, eins. Ja, richtige Antwort. Я, дивіться, я є нудна людина. Знаєте, що цікаво, що саме марафон здійснення бажань надихнув мене на створення серії саме таких відео з німецької мови. Бо тому що коли я почала працювати зі своїми бажаннями, до речі, з 9 2 вже здійснилося, а марафон ще не закінчився, я помітила одну річ. Більшість проблем не є в реальності, а в самих формулюваннях. Ми плутаємо фрази і так само плутаємо, чого хочемо. Давайте далі. Мені було нудно вчора. Ich habe mich gelangweilt. Mir ist langweilig. Ich bin langweilig. Drei, zwei, eins. Ja, ich habe mich gelangweilt. Правильна відповідь номер А. І четверте, перевіряємо, які ви були уважні. Що означає mir ist langweilig? Я нудна, я втомилася, мені нудно. Drei, zwei, eins. Правильно, мені нудно. Скільки правильних у вас?